Вітаю вас, друзі! У заточенні ще один кухонний опінель, з яким, якщо потрібен результат, доведеться добряче так повозитися. Тут не хочеться робити дульку, тому можна спробувати трошки опустити рікасу. Це далеко не простіше, але край ножа залишиться без змін. А край тут, до речі, близько 105 мм. Та ще досить глибока рекурва, її теж доведеться прибрати. На штангенциркулі 0,3 мм. Перевіримо зведення. Так, нічого несподіваного. Воно нерівномірно по всій довжині леза, приблизно десь 0,3-0,4 мм. Якщо казати про комфорт різання цим ножем, то, скажімо так, це ще більш чим терпимо. Але тут буде складний вибір кута заточування. Справа в тому, що менше 40 градусів при бічних навантаженнях цей ніж не буде нормально тримати. Ну що ж, думатимемо. Опінель, такий собі опінель. Ніж недорогий, але роботи з ним тут вистачить. А може все-таки зробити дульку? Якщо зрізати рікасу, тут це буде складніше, ніж здається на перший погляд. Добре, вирішу за місцем, пішов працювати. Повертаємось. Як бачите, все ж таки я не полінувався і трошки підрізав рікасу. Ну і сам ніж, звичайно, заточено. Результат роботи перед вами. Щоб збільшити стійкість та стабільність краю, кут заточення я зробив 42 загальних градусів. Щоб поліпшити різ ножа та зручність використання у його роботі з продуктами, 0,4 мм все-таки чимало зведення при куті 42 градуси. Я зробив заточку в лінзу, або, як ще кажуть, лінзовідне підведення, радіусом 7 градусів на бік. Якось так. Ніж гострий. Давайте їм будь-що поріжемо. Наприклад, туалетний папір. Та і так теж ріже. Стрічка касового апарату. Фініш ножа, до речі, зроблений чавунним притиром, алмазна паста 7,5. Знову ж таки, ніж ріже. Поролон, а чому б ні?
Ніж його не помічає. На цьому все, ніж заточений. Дякую, що дивитесь мої відео. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.